Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. У Палаці спорту «Молодість» пройшов чемпіонат міста з боротьби самбо серед юніорів. Про його переможців і призерів у наступному сюжеті.
У чемпіонаті міста з боротьби самбо взяли участь юніори та юніорки, які, крім медалей, вели боротьбу за путівку на чемпіонат України. Тому сподівання тренерського штабу були цілком направлені на підготовку фаворитів до наступних відповідальних змагань. Загалом у цей день на килим вийшло понад шістдесят спортсменів, які представляли три спортивні школи, а також клуби «Молодість» та «Північне сяйво».
От этих соревнований, прежде всего, ожидаю, чтобы спортсмены проявили свое мастерство, прежде всего техническое, силу духа. И э, ожидаю, что будут яркие и бескомпромиссные поединки.
Щойно самбіст Данило Шевченко закінчив півфінальний поєдинок, причому на свою користь, ми поцікавилися у спортсмена його подальшими планами.
Эти соревнования дают очень большие перспективы подготовиться к чемпионату Украины, э, пробороться, продышаться, как у нас говорят, э, размять мышцы и прийти в форму. Э, Я думаю, на Украине наши парни, наша команда хорошо проборется, потому что м, все знают, что из Кривого Рога борцы сильнее.
Поспілкувались ми із двоюрідним братом нашого відомого земляка, боксера Євгена Хитрова Дмитром. У нього теж непоганий настрій продовжити успішний старт вже на національних змаганнях.
Стараюсь хорошо выступить, готовимся с тренером. Индивидуально бывает, остаюсь после тренировок. Выходные меньше гуляю, в основном учеба и тренировки. Готовимся регулярно, э, качалочка, в основном техника отрабатываем. Настрой на первое место.
На міському чемпіонаті було розіграно десять комплектів нагород. У чоловіків, п'ять у жінок. Володарями путівок на чемпіонат України, який пройде наприкінці січня у Києві, стали п'ятнадцять самбістів з різних клубів.
Днями на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер десять відбувся відкритий чемпіонат міста з плавання. У першому змаганні нового сезону взяли участь більше двохсот плавців, вихованців десяти спортивних організацій нашого міста. Про подробиці та підсумки цих змагань далі у сюжеті.
В юнацькій першості Кривого Рогу в цьому році брало участь одинадцять команд, десять з яких представники криворізьких спортивних шкіл. Одна команда з Дніпропетровська виступала поза конкурсом. Юнаки та дівчата у віці одинадцять-чотирнадцять років демонстрували свою волю до перемоги на дистанціях сто, двісті, чотириста метрів, комплексним плаванням, брасом, кролем, дельфіном та на спині. Ці змагання є відбірковим етапом для участі в чемпіонаті України, який відбудеться в лютому в Білій Церкві.
Каждая организация, которая выставляет команды на этих соревнованиях, просматривает свой состав, просматривает те дистанции, которые будут наиболее Престижны для командного первенства на Украине, и пробуют, если кто-то там плывет и одним, и другим способом, здесь они могут посоревноваться в обоих дисциплинах, чтобы выявить действительно тот способ, который у данного спортсмена сильнейший. Задача каждого тренера, каждого спортсмена — попасть в команду для участия в чемпионате Украины.
Кожен плавець в силу своїх можливостей намагався продемонструвати найкращий результат, адже для кожного з них участь у чемпіонаті України дуже важлива.
Хочу занять место призовое. Я занимаюсь полгода, и за эти полгода я достиг первого юношеского разряда.
Мне нравится плавание, потому что оно интересное. На сегодняшний день у меня первый взрослый разряд, и я хочу его подтвердить.
За результатами змагань в командному заліку перше місце виборола перша команда ДЮСШ номер один. Друге місце здобув спортивний клуб «Північне сяйво». Третє командне місце посіла друга команда ДЮСШ номер один. В особистій першості найбільш успішно виступили Данило Карий, спортивний клуб «Молодість», Богдан Асташев, ДЮСШ номер вісім, Вероніка Лахненко та Олександр Лешко, ДЮСШ номер один. Всі вони отримали квитки на чемпіонат України.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.